Вітаю! Сьогодні я хочу вам представити нову нашу продукцію. Це камери схову, поштомати або локери, які встановлюються в нас в різних торгових точках. І давайте ми запишемо, в яких точках можна встановлювати такі автомати і скільки вони прибутку будуть там приносити. По-перше, такі локери можна встановлювати в супермаркетах, О С Б Б, в будинках, на А З С, в будь-яких магазинах біля дому. Вартість такого поштомату складає близько трьох тисяч доларів, приблизно дві тисячі вісімсот. Залежить вона від комплектації, тому що вони можуть бути, можуть складатися з декілька комплексів. Це основний блок. До цього блоку можуть вставлятися послідовно декілька блоків. Плюс ви ви можете встановлювати сюди чи козирьок зовнішній від дощу, або сонячні панелі. І такі поштомати в нас обслуговують від тридцяти приблизно посилок за добу. В нас прорахунки зроблені на тридцять і на п'ятдесят посилок в день. І вартість поштомату, як я казав, біля трьох тисяч доларів, і це складає десь сто чотирнадцять — сто п'ятнадцять тисяч гривень. Такі кількості посилок за добу прибуток в день складає при середній вартості одно, одної посилки, там яку сюди можуть ложити, десять гривень середня вартість посилки, складає за добу прибуток біля трьохсот гривень. І ми можемо порахувати це в місяць буде біля дев'яти тисяч гривень. Мінімально такий поштомат може вам давати доход. І поштомати, як я казав, ви можете встановлювати в, в таких торгових точках, як супермаркети, де вони, вони можуть служити як звичайний локер, коли люди приход-, приходять туди і можуть положити свої речі, і використовувати як камери, камери зберігання чи видачі товару для інтернет-магазинів або для магазинів біля, біля цієї локації, як пункти видачі товару, для служб Uber, Bolt чи інших служб. І давайте їх дуже теж запишемо, бо це клієнти, які можуть працювати з цими поштоматами. Це такі служби доставки, як Uber, Bolt або служби доставки супермаркетів, наприклад, Сільпо має свою службу доставки, як і свої продукти може кур'єр від Сільпо залишати в таких поштоматах, де клієнти вказують номер поштомату і вказують адрес, за яким цей поштомат стоїть. І це зручно для самих клієнтів, тому що не потрібно очікувати кур'єра з В точці біля дому. І кур'єр, кур'єру це дуже зручно і супермаркетам, тому що не потрібно очікувати клієнта для видачі посилки, і вони економлять на останній милі. Таким чином, при вартості, при прибутку з цього поштомату дев'ять тисяч, власник цього поштомату, якщо вкладає поштомат, він отримує п'ятдесят відсотків від прибутку цієї локації, і це буде біля чотирьох з половиною тисяч гривень. І таким чином ми можемо порахувати, що вкладання сто чотирнадцять тисяч, прибуток чотири з половиною тисяч – це при тридцяти посилках в день, і прибуток у нас при п'ятдесяти посилках буде складати п'ятсот гривень тут, і тут п'ятнадцять тисяч гривень буде. І п'ятдесят відсотків від цього буде складати сім з половиною. І таким чином від чотирьох з половиною до семи з половиною ми бачимо, що прибуток може бути з цього поштомату, і окупність в такому випадку буде вісімнадцять місяців, а в цьому випадку одинадцять місяців. Це ми порахували локації такі е, середні локації, тому що можуть бути локації і більше п'ятдесяти посилок, до прикладу сто. Е, Ви можете встановлювати їх, наприклад, в автовокзалах, де водії автобусів можуть в такий поштомат, локер викладати свої посилки, і клієнт, кому, кому йде передача, буде тільки отримувати смс, в якому поштоматі треба отримати його передачку. І не треба таким чином їхати на автовокзал і отримувати посилку в самому водію. Це як приклад автовокзали. Другий приклад, наприклад, А З С або супермаркети, там теж, теж дуже великий трафік людей. В супермаркетах люди можуть використовувати його як камеру зберігання, класти свої речі, наприклад, на півгодини безкоштовно, а через півгодини вартість буде складати біля там, гривні за годину, і таким чином супермаркет може заробляти на збереженні таких посилок і збереженні речей клієнтів. А такий для клієнтів дуже зручний, тому що не треба, наприклад, не треба очікувати кур'єрів чи яких, якихось водіїв з інтернет-магазинів, а можна замовити доставку в поштомат і будь-який час обирати посилку. Таким чином, ви можете встановлювати наші поштомати, використовувати додаток FreePost і заробляти від чотирьох з половиною тисяч до семи з половиною тисяч гривень на такому, на такому поштоматі, встановлювати їх в О С Б Б, супермаркетах, А З С, біля дому якогось, біля магазину або в інших своїх локаціях. Наприклад, на пляжі теж <laughs> можна використовувати. Дякуємо за це відео.
Е, Нижче е, буде детально розписан бізнес-план, як вико- використовувати можна ці поштомати, як заробляти. Е, Тому що це гарне вкладання, і в м- майбутньому біля ка- кожного будинку бу- буде стояти поштомат, в якому можна отримати посилки. І не втрачайте свій шанс зай- зайняти зараз цю нішу, е, заробляти на воздусі, тому що е, обслуговування такого поштомату нічого майже не коштує, тільки електроенергія і гарна локація. Дякую за увагу. Компанія GWater.